Доброї ночі, пане водій.
Добре.
Лейтенант поліції Биновський.
Давайте перше, хай водій нам пред'явить документи свої. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобілі, страховий поліс.
Прошу, прошу, все, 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 все.
Інспектору, будь ласка, дайте.
На першу вимогу ДАІ я зупинив.
Будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Зараз я вам знайду документи, які підтверджують.
Стояти, стояти,
Вас попереджу.
Я не маю авто.
стояти, стояти.
Я не маю відношення.
То документи ваші.
У мене нема жодного.
Чому втікаєте? Не можна так.
Я не втікаю, я просто йду на маршрутку.
Чому? На маршрутку йдете?
Пане, я голова адвокатського об'єднання, а
Да. Мені без різниці, ви...
На яку маршрутку
мені похер.
Вас попереджуємо про застосування фізичної сили.
вночі? На яку маршрутку?
Будь ласка,
Пане, пане водій.
Прошу.
виконуйте законну вимогу поліцейського.
Пане.
Згідно статті сорок п'ятої будете вести себе неправомірно, будуть застосовані кайданки.
Я гол... Я. Пане. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Будь ласка, до
Пане водій, згідно статті...
Застосуйте.
автомобіля. До автомобіля, будь ласка.
Залиште, будь ласка.
До автомобіля!
Залиште, будь ласка.
До автомобіля!
Я думаю, що вам належну оцінку надасть ваше В В Б.
Громадянин, громадянин, належну оцінку я вже побачив, хто ви, як ви себе поводите.
Та які проблеми, пане інспектор?
Так, я бачу.
Дивіться, де ви мене зупинили.
Ми вас зупинили ось там, там за Новояворівськом, там тридцять сьомий кілометр.
Прошу... Ні, я, я вас перший раз бачу.
Все є зафіксовано. Ви перший раз, це, це є ваша суб'єктивна думка.
Прошу. Прошу.
Тут зараз ви втекли.
Давайте я сам зазніму.
Ви з цього, ви втекли з цього місця, там, де ми вас зупинили. Ви навіть не вийшли з машини, взяли документи, залишились нас, документи залишились нас, і ви сюди втікали.
Ні, пане інспектор. А звідки ви мої документи сказали? Я вже їх шукаю, не знаю скільки.
Ви їх передали нам.
Я подав оголошення, щоб їх знайшли.
Дивіться, про... повідомляю вас про відповідальність вашу.
Куди ви йдете?
Та вон, ви зупинили машину за Новояворівськом.
А я їду на маршрут.
На яку маршрутку? Перша година ночі, пане Ярослав.
Будь ласка, не зупиняйте мене, ви мені обмежуєте, ви обмежуєте мене право на свободу.
Успокойтеся. Пане Ярослав, руками, руками не махайте, пане Ярослав.
Конституційне право моє обмежуєте. Дивіться, я підняв руки і йду.
Ви можете заспокоїтися?
Будь ласка, до автомобіля.
Можете заспокоїтись?
Будь ласка.
Дивіться, що робить
Можете заспокоїтись?
Будь ласка, до автомобіля.
інспектори.
Можете заспокоїтись?
Дивіться, я руки підняв.
До автомобіля, будь ласка.
Я підняв руки. Я є
Пане Роман, будь
Успокойтеся.
голова адвокатського об'єднання.
ласка, до автомобіля.
Який автомобіль?
До автомобіля, будь ласка, підходимо.
Я не маю жодного обмеження. Я не маю відношення до автомобіля.
Пане,
О!
пане, успокойтеся.
Дозволяєте мого чоловіка чіпати, я вагітна!
А чому він втікає?
Пані, пані, заспокойтеся, не кричіть,
Чому він втікає?
Я вагітна, успокоїлися!
пані. А чому ви кричите? Заспокойтесь, ми спокійні.
Заспокійтеся, я з вами говорю. Ярко, сядь в машину.
У вас є?
У вас є совість, їду в
Сядь в машину.
Скажіть, а у вас є?
машину, їду.
Пані, пані.
Мені зле, ой, мені зле, успокійтеся.
Ні-ні-ні, чекайте.
Давай сюди моніторинг, сюди, нехай приїжджають,
Ярко, сядь в машину.
Та вже їдуть.
нехай тут знімають.
Та їдуть.
Хлопці, успокійтеся.
То все, пані, успокойтеся.
Ні, я вас прошу, у мене брат працює в Яворі в
Та їдуть.
Заспокойтесь, пане Роман.
міліції. Мій брат працює.
Заспокойтесь, заспокойте свого чоловіка.
Я не чіпайте його, я, ну я, я тебе прошу.
Пан, пане, заспокойтеся.
Шукай, пан Роман, шукай свій жетон. І все, поїхали.
Я з вами говорю, дайте хай він сяде в машину.
Па...
Я з вами говорю.
Так, добре,
Я з вами
Поїхали,
добре, пані.
говорю.
Іванусь.
Сядь,
Присядьте, присядьте.
Ні, поїхали, сідай за, за кермо.
сядь, будь ласка, сядь. Сядь, будь ласка, сядь.
Вони видумують, і хабар хочуть.
Муж, хлопці, заспокійтесь.
Пані, дивіться, ви заспокійтеся, не нервуйте.
У мене, сидіть,
Ви як...
Випустіть з машини.
сядь, мужчина.
Випустіть, будь ласка, з машини.
Це є моя машина, і, будь ласка, не цей, заспокійтеся, дайте я з вами поговорю.
Я розумію. Випустіть, будь ласка, з машини.
Хлопці, хлопці, у мене брат працює в Яворі в
Так, пані, слухаю вас.
Це дуже...
райвідділі.
Мі- Я... Сядь.
Івануся?
Я...
Пані, зупиніться!
Зупиніться! Зупиніться, будь ласка!
За неї. Пані, ми вас просили зупиніться, будь ласка. Чому ви не зуп...
Хлопці, не я вагітна, дайте мені ще хоч ви спокій! Ви вже мене всі! Ви розумієте то?
Чому ви сваритесь?
Всі! Бо ви мене всі, я вам говорю!
Ми з вами нормально.
Якщо я в рот на п'ятому місяці, я не знаю, що то буде, я вам сказала!
Ну.
Тобі в тому числі!
Ну, долбойоби чи що?
Пане, можна з вами
Ну, ідіть до священника.
Та ви не можете, не
поспілкуватися?
А чого ви зі мною?
вмієте!
Ви не маєте право до мене якось достатися чи що?
То якого ви сідаєте на ту машину?
Не маєте. Віддайте документи їх.
Роман, сідаємо до нас в автомобіль.
Якщо вкрали мої документи. Ні, я до вас не сяду.
Їдемо.
Які в мене є процесуальні права?
Та закрийте роти, нікуди його не пущу, нікуди він не поїде! Все!
Я за кермо не сідав.
Розумієте, ваша жінка зараз нервується і свариться.
У вас якесь е...
Їй зараз світ не милий.
через вас.
Ні.
Так.
Повірте,
Закрийте роти всі, закрийте всі роти, будь ласка.
Заспокойтеся,
Романович, це
Дайте якесь
не нервуйтеся.
не гарно. І ми вам то в першу чергу говорили.
Ні-ні-ні, ви
Закрийте роти.
І ще й подзвонили до жінки
щось.
Закрийте рот!
вагітної, яка...
Закрийте рот! Ви теж маєте жінок і дай Бог, щоб вони мали дитину маленьку вдома.
Почекайте, ми за кермо не сідаємо п'яні.
Та хлопці, не розказуйте мені, які ви сідаєте, знаю таких, як ви, які ви сідаєте.
Погано знаю.
Та ви що не кажете? Будете мені тут розказувати, блядь, знаю таких отако, а тим більше міліціонерів.
І, Івануся їде, хай там Андрій їхав тверезий за кермом, хай мене забере.
Давайте перестаньте.
Та ніхто не буде нікого забрати. Зараз сідаєш, я тебе везу додому, дитина вдома речить.
Ну, то успіху вам, інспектора.
І будеш мати, що і вдома, і будеш знати, що таке.
Пане Ро...
Поїхали.
Хлопці. О, якісь новенькі.
Ярослав Романович, я вас запитую, ви будете проходити огляд?
Прошу. А я не знаю, я якщо учасник того, що я чекаю на маршрутку, повинен проходити транспорт.
Маршрутки в такій годині не їздять, по-перше.
Не їздить, ви
Так.
Їздять, з весілля
мене перший повідок робив.
Маніпулювати не потрібно.
їдуть, з весілля їдуть.
Вам, вам, вам замов...
Мені без різниці, у мене є зафікс...
Вам за...
зафіксовано на відеореєстратор нагрудний.
Вам замовити маршрут?
Я вас прошу, будь ласка, підвиніть.
Паша, зупиняй двох людей.
Давайте я буду.
Давайте все. Потім, якщо ви маєте,
Пане інспектор,
Давай.
якщо ви адвокат, то будете потім в
вас
Давайте я буду лізти.
суді будемо розбиратися.
охуєнні значки, будьте здорові.
Почекай.
Хочете отут протокол складати?
Романович, Романович.
Я.
Романович.
Огляд проходити будемо?
А прошу мені пред'явіть, що я маю проходити.
Романович, не...
Ви досталися до мого чоловіка.
Пані, та заспокойтеся вже.
За... Зібралися, поїхали, маєте камеру, де ваш командир?
Е! То я за поліцейським маю бігати.
От, будь ласка, командир, забирайте своїх
То ви зараз нічого не докажете, хлопчики.
Пане інспектор, я,
Хлопчики,
чоловіків і хай їдуть.
я, я вам хіба мушу в рот
ви зараз нічого не докажете. Хлопчики, тихенько.
Відійди, будь ласка, на два метри.
насцяти.
Я тобі зараз...
Чуєш? Відійди на два метри, будь
Івануся,
Чуєш, ти мене зараз
ласка.
зроби то, що я
нахуй ще пнеш, бля, я тобі, блядь, переламаю.
Я тебе не штовхаю. Два метри, будь ласка.
Спілкуйтеся нормально, спілкуйтеся
Від ножика, блядь, не...
Відійди на два метри.
нормально,
Я нікому не
Міліціонер, він знає всі всі, все.
успокойтеся, добре? Успокойтеся нормально.
погрожую, я нікому не погрожую.
Ну, хлопці, та відстаньте, блядь!
Всі!
Ярослав Романович, йдіть сюди, будь ласка.
Пішли на!
А я не маю
Я нікому не погрожую.
Забрався ти! Неповага до жінки! Всіх!
Ярослав.
Сіли всі в машину, поїхали до хати, я сказала!
Добре?
Вас не раз вже посилав. Я вже дзвонив і буде об'єктивно повністю так.
Добре, обов'язково.
Будьте здорові, дайте я попісяю без вашої участі.
Розберемося.
Можу? Да ви за ним йдете?
Пане, верніться назад.
Верніться, будь ласка, назад.
Лишіть мене, будь ласка, що я вам народ стяти буду чи що.
Верніться назад, будь ласка.
Не чіпайте мого чоловіка!
Вертайтеся сюди. Ого!
Не чіпайте мого чоловіка! Ходи сюди. Я тобі сказала, ходи сюди.
Хлопчик, я зараз заберу руки.
Руки від мене! Руки! Руки забрати!
Я сама заберу.
Хлопчик, я зараз заберу руки. Ви працівник поліції.
Романович, ідіть сюди.
Мужик хоче в туалет, блядь.
Романович.
Що ви
Відійдіть, дайте.
Ярко!
хочете? Я зараз відійду, блядь. Я, за- я вам зараз
Дайте пройти.
Що ви цирк робите?
відійду, блядь.
Боже ти мій милий!
Шановний.
Сюди.
Зараз попісяю піду.
Куди ви втікаєте? Отак ви, отак ви такий ви чоловік? Ідіть сюди.
Тут!
Паша, бачиш?
О,
Бачиш, дивись?
є камера все.
Ну, я знаю, що я бачиш, де лежить?
Пише. Бачу.
Ось тут от. А де є камера моя? Романович, вставай.
Стій, стій.
Романович.
Стоять! Стій!
Вже назначений Флок Іван Петрович.
Ні-ні-ні-ні-ні. Похуй ваші руки.
Пане, зупиніться!
Ні-ні-ні, середа буде охуєть правоохоронні організації.
Пане, зупиніться! Зупиніться, успокойтеся!
Я не бачу.
Успокойтеся, пане!
Відстали від мого чоловіка! Від чоловіка відстали!
Так, не нервуйтеся!
Відстали від чоловіка, я вагітна!
Відійшов, я сказав. Відійшов.
Відійшов! Успокойся!
Камеру, камеру.
Я маю, я камеру підніс!
Ви маєте відео!
Іван, на камеру!
Ви маєте відео!
Тримай.
Алло! Ви маєте відео, будь ласка, в суді на відео показуєте все!
Слухайте, ну я вам кажу.
Забери руку. Ярко, то я, то я, то я, Ярко. То я, то я.
Ей, слухай.
Ярко, то я.
Ви його... За дві години ми його відпустимо.
Ходимо. Відійшов, відійшов, скоренько!
Та тихо, що ви Ти мені не мішай, що ти попередив?
Не мішати, я попередив, я попередив. Куди ви йдете?
Ти що тянеш мого чоловіка?
Машина, вважайте!
Дороги зійшли!
Боже!
Що ви робите самі собі проблеми? Їдемо в райвідділ, дві години підете.
Мого чоловіка! Забрав, сука, руки!
Руки нахуй!
Забери руки!
Відійди!
Ярко!
Відійшов, блядь! Відійди звідси!
Я відійшов, я стою з краю.
Згідно тридцять шостої статті, відійди, будь ласка, ми не випустимо.
Я стою з сторони обочини, мені що в ліс бігти чи що?
Відійди, будь ласка, на... Слухай, давай так от, по-нормальному, по-нормальному говорю. Їдемо в райвідділ, дві години йдеш до хати.
Я тобі, я тобі двісті гривень віддам за
Я тобі поясню, ніхто не дай, ніхто не хоче ніяких грошей.
Ходи до машини, ходи.
Їдемо в райвідділ і тоді йдемо.
До машини йде. Мене ваш працівник, мене ваш працівник ломить.
Нас затримали.
Я йду.
Заберу твого чоловіка, та що ви робите?
Пішли.
Руки!
Я йду.
Руку за спину!
Дивіться, про...
Руку за спину!
Рука за спиною.
Руку за спину!
Прошу подивитися, як голова адвокатського об'єднання.
Руку!
Все, Іван. Не лізьте, я вам кажу, ніхто не вбиває, кайданки вдягнути зараз відпустять.
Дайте, Андрій, забери!
Все.
Тримай!
Ви помиляєтесь, пане інспектор. Я,
Тримай, тримай, тримай.
я добровільно йду, пане інспектор.
Та як ви йдете?
Віддайте руку. Не чиніть опору, не чиніть опору.
Тримай фонарик!
Давай, пускаємо руку.
Не чиніть опору.
Чекай. Я тримаю руку, він забере зараз.
Запропонуйте мені, я...
Пускаємо руку.
Не чиніть, не чиніть опору.
Давай, став.
Запропонуйте, я піду.
Не чиніть опору.
Я не чиню.
Руку, або я зараз буду вивертати руку.
Віддайте руку.
Ви мені ламайте пальці.
Віддайте руку.
Так, відійшли.
Пішли з тим! Всі відійдемо! Відійдемо!
Все, Іванка, Іванка, спокійно.
Тихо.
Робите, чоловіку!
Спокійно.
Люди вбивають! Вбивають люди!
Руку.
Вбивають, та він мене тримає!
Все, Іванка. Не лізьте, я вам кажу, та ніхто не вбиває, кайданки вдягнути зараз відпустять.
Дайте, Андрій, забери, будь ласка, свою сестру.
Все. Телефон заберіть. Все, Іванка, заспокоїлися.
Ярко, та не пхай мене!
Та відійдіть.
Бачите,
Пане Андрій, заберіть.
Він мене б'є! Він мене б'є!
Яку дистанцію я маю підтримувати, блядь, дистанцію?
Та ти мене за волосся дергаєш!
Не чиніть опору!
Пускаємо руку! Руку!
Не чиніть опору!
Ярослав!
Дайте руку! Руку!
Та забрали руки від мого чоловіка!
Та відійдіть звідси! Відійдіть, сказали вам.
Пані, відійдіть, зараз чоловіка відпустять.
Та я його заведу, та ви я до лікарні поїхала.
Та, та, бо я бачу, як ви вже його завалили.
Та не штовхай мене, вагітну, дурак!
Та відійдіть, будь ласка, звідси!
Що ти робиш? Бачите, що він робить?
Відійдіть! Відійдіть!
Ай! Та що ти робиш?
Та відійдіть звідси!
Та що ти робиш? Та заберіть руки від мого чоловіка!
Діма, посвіти камера. Що ви стоїте всі? Заберіть!
Забери руки.
Будь ласка.
Без паніки!
Швидку, будь ласка!
Я ж говорю, відійдіть, не мішай.
Швидку, бо я вмираю!
Та не вмирайте!
Ви в лікарні, шановний! Я вмираю, швидку!
Сидіть.
А! Мені не вистачає дихання!
Так, Іванка, відійдіть, дайте.
Я свого чоловіка, я це.
Фу, блядь! Швидку!
То є швидка вже, ти є на швидкій. Яка
Дайте я сама.
Прошу мене обстежити!
Ті, що вмирають, ті, їм дихання ніколи не бракує, вони не кричуть. Успокійся кінець кінців.
Швидку! Швидко! Швидко!
Відійдіть, тримай, тримай.
Адвоката, швидко!
Слухайте, Лишок я хворий буйний, не піддається огляду, що я писав, що агресивний. Відмічається запах алкоголю з рота, перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Я не знаю, про кого то ви говорите, і це не я.
Ну, то, то там.
Повне право проти себе свідчити своїх близьких і всіх людей, які визначені колом цієї статті.
Мене руки дуже болять, я не можу об'єктивно відповідати на ваше питання, тому що я, я знаходжуся на лікарняному, я готовий представити, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий представити вам, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий представити вам всі документи, що я знаходжуся на лікарняному, знаходжуся, знаходжуся під впливом лікарняних, я знаходжуся під впливом лікарняних засобів, зупинений незаконно працівниками е, поліції.
Тому дивіться, наступне, згідно статті двісті шістдесят восьмої закону Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте повне право ознайомлюватися з матеріалами справи, писати заяви, клопотання, скарги. Вам перекладач потрібен? Юридична підтримка вам потрібна? Тому наступне. Згідно частини першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення на вас складений цей протокол.
До лікаря.
Тому дивіться, до протоколу додаються висновок лікаря.
Та куди ще вести? Та дайте додому, завезу його! Та ти вже все підписав, що хотів. Та і не підпише, що ви хочете від нього?
Ну все, ну та не кричіть так голосно, та люди сплять.
Та ви що, неадекватні?
Люди! Люди!
Та дайте завезу додому, люденьки, ви маєте розум якийсь.
Люди!
Та ви вже написали все, що хотіли.
Та будьте людьми вже решті-решт. Боже, які мінти не люди, це жах. У мене два брати мінта. Це є нелюди, це є алкаші і нелюди.
Назар. Стаємо бок. Відкрий автомобіль.
Пошкодження службового.
Я не пошкодив нічого.
Ходімо спокійно, без всяких цих.
Іду спокійно.
Домовились?
Домовились.
Все, супер, молодці. Бачите, треба було так.
Боже, ти як останній злочинець, знаєш, який не знаю, що зробив. Я тебе просила, та давай зразу.
Обережно двері. Боком, боком, боком. Куда? Туда? Вправо. Куди?